Які корисні звички та навички ви набули з початком повномасштабного вторгнення?
А заспокоїти себе якось це можна назвати корисною звичкою?
Навчилася турбуватися про близьких, думати про майбутнє або навпаки жити одним днем. Ну так, якось жити наповну, скажімо так.
Збирати тривожну сумку.
Ну, я не знаю, чи можна це назвати навичкою, але те, що почала, знаєте, насолоджуватися кожним днем і почала робити те, що хотіла колись, тому що боялася там колись, що скажуть люди. А зараз такий нелегкий для країни час, нам потрібно робити все, що ми хотіли до цього, і всі свої мрії здійснювати.
Ви вже здійснили свої мрії?
Насправді так. <laughs> Ну, я не на всі 100%, але вже я дуже близько до своєї мрії, ніж була колись.
Напевно, пофігізм на тривоги.
Навірно, не корисні, більше такі тривожні якісь з'явилися, звертати увагу на якісь рухи чи шуми. А корисні, може, що донатити, допомагати більше співчувати людям, звертати увагу, можливо, на якісь потреби наших військових, щось таке.
Ну, перше, це, напевно, уникайте російського. Там російської музики, я не знаю.
Можливо, використовувати російський контент взагалі.
Да, того, що вони сплачують податки в країну ворога. Ось це погано впливає для нас.
Реагувати на звуки. Допустимо, коли почалась повномасштабна війна, я почала більше прислуховуватися до звуків, допустимо, щось упало, я зразу ховатись.
Не відкладати життя на потім.
Ну, в першу чергу потрібно цінувати все те, що є тут і зараз. Ніколи зараз в даний момент за цей час я зрозуміла, що не можна, як то кажуть, бути не в довольстві свого життя. Треба постійно цінувати кожну хвилинку, кожну людину, яка зараз поруч, тут і зараз.
Розуміти просто, що життя, воно може зупинитися в будь-який момент і продовжувати жити для себе, робити все, що ти можеш зараз, бо завтра може не бути. Ну, я не знаю, це як звичка, але як сприйняття, я думаю, це більше.
І, можливо, цікавитися більше як справи у рідних, цікавитися їхнім життям і більше з ними спілкуватися та проводити час.
Зарабатывать деньги.
А спати під сирену – це, мабуть, не корисна навичка.